Розважання на 40 днів Великого посту, 23-й день. Пилат засуджує Ісуса на хресну смерть. До останньої хвилини Пилат мав Ісуса за невинного, тому дуже хотів Ісуса звільнити. Але при тому боявся юдеїв, а юдеї все ж домагалися смерті Ісуса. Сказав їм Пилат: що ж він злого зробив? Вони ще дужче кричали, кажучи: нехай буде розп'ятий. Коли ж Пилат побачив, що нічого не допоможе, а заколот збільшується, взяв води і вмив руки перед народом, кажучи: я не винен у крові цього праведника, ви бачите. А весь народ сказав у відповідь: кров його на нас і на наших дітях. Тоді випустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав їм, щоб його розп'яли. Застановися трохи над учинком Пилата. Він надто переконаний у невинності Ісуса, захищає його перед юдеями, заступається за нього. Видно, має добре серце, а помимо того таки засуджує Ісуса на смерть, віддає його юдеям, щоби розп'яли. Попри його добре серце, слабка в нього воля. Він боїться юдеїв і з тої боязні підкоряється їх злобі. Пилат є вірним образом дуже багатьох людей. Бо є багато людей, що хотіли би бути добрими. Вони дуже гарно говорять про християнські чесноти, самі ж, одначе, грішать, їхня воля слабка, не здатна противитись спокусі. А може, і ти до таких належиш? Якби так було, то проси Ісуса Христа, щоб дав тобі ласку навернутися, бо стан такої людини дуже злий. Бо не ті праведні перед Богом, що слухають закону, а ті, що заховують закон, будуть виправдані. Злобний Пилат думав, що коли вмиє руки водою, то тим заслониться перед судом справедливого Бога. Скільки ж є таких людей, що не йдуть за голосом свого сумління? Совість каже їм іти правою дорогою, хоча би мали через те й життя втратити, а вони не слухають. Вони з легким серцем допускаються тяжких гріхів, а грижу совісті заглушають забавами та розкошами, веселощами, а перед людьми викручуються зразковими чеснотами. І так дуже часто видають себе за чесних, а насправді є великими грішниками. Але перед Богом не скриються, не усправедливляться. Бог бачить і найскритіші закутки їх сердець.
А тепер придивися до тих злісних юдеїв, їх злоба так засліпила, що й самі добровільно стягають на себе Божу помсту і Божу кару. Самі себе осуджують, кров його на нас і на наших дітях. Та й справді, пресвята кров Христова невинно пролита, страшно затяжіла на євреях і тепер тяжить на їхніх дітях. Святі ангели мусили затремтіти від того, ціле небо мусило застогнати на такий бунт вибраного народу проти самого Бога. Ой, яка тяжка чекає їх кара! А Ісус Христос що каже на це? Він мовчить, але Його найсвятіше серце болить над тою несправедливістю та злобою, що кличе до неба та на помсту. Він невинний, жертвується за мене грішника, Пан віддається на муки за невільника, Творець за створіння. Ой, Господи Ісусе Христе, це я своїми гріхами заслужив на осуд. А щоб я був вільний від цього вічного засуду, Ти приймаєш на себе засуд смерті, щоб я жив вічно, Ти хочеш умерти. Чим же тобі за це віддячуся? Постановлення. Із вдячності до Господа Ісуса, засудженого на смерть, не буду ніколи нікого осуджувати. Приклад. Злочин, якого допустилися юдеї в особі Ісуса Христа, був страшно покараний. Майже 40 років Єрусалим очолював римський вождь Тит. А було це на юдейський Великдень, де було зібрано близько 3 мільйони людей. У місті настав нечуваний голод. Матері вбивали своїх власних дітей і їли. Різні сторонництва боролися із собою. Доми і вулиці були наповнені трупами. Ніхто не грабив. Чимало юдеїв хотіло втекти, та римляни наказали розпинати їх на хрестах. І так було розп'ято 6 тисяч. Після завзятої боротьби римляни здобули місто і підпалили святиню. Священники кидалися у вогонь, понад мільйон юдеїв було вбито, а місто зруйновано. Майже мільйон дісталося до неволі, за один срібняк продавали по 30 юдеїв, здатних до праці. Тит Поганин, дивлячись на те все, закликав: Господь Бог знищив юдеїв і їхнє місто.